Бельчик Валерія, мені 17 років, я з Кривого Рогу і навчаюся тут в Renner Education.
Чому обрала саме Чехію?
Я обрала Чехію, тому що мені сподобалось те, що при знанні мови можна здобути вищу освіту.
Як проходила підготовка до виїзду, як допомагали дівчата з Антри?
Дівчата з Антри здебільшого допомагали моїй мамі з документами, з виїздом і з проживанням.
Вже вирішила, куди плануєш вступати?
Я хочу вступити в пріоритеті у мене університет Масарікова в Брні, але там як піде.
Яку обрала спеціальність?
Міжнародні відносини.
Розкажи про плани на майбутнє.
В майбутньому я хочу здати нострифікацію, потім вступні екзамени і добре mluvit česky. <laughs>
Як тобі в новому місці? Розкажи про Чеські Будейовиці, наскільки тобі тут комфортно?
Мені подобається це місто. Я вважаю, що для навчання воно якраз саме те. Тут є все, що потрібно для життя. Мені здається, що тут якраз таки підліткам буде комфортно.
Які враження про підготовчу школу та перші уроки?
Мені дуже подобається тут навчатись, тому що вчителі підготовлюються до уроків і роблять так, щоб дітям було цікаво навчатися, і тому мені тут дуже подобається.